Волинян запрошують на роботу. Так, у Луцьку є вакансія машиніста-екструдера. Потрібно виконувати роботи на екструдері по виробництві поліетиленової плівки. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Володимирі є вакансія столяра. Необхідно здійснювати збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно з технічною документацією. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку потрібен газорізальник. Необхідно виконувати різання металів простих та середніх складностей деталей з різних матеріалів. Зарплата вісімнадцять тисяч гривень. У Володимирі є вакансія контролера деревообробного виробництва. Необхідно здійснювати технічний контроль виробництва корпусних меблів. Зарплата шістнадцять тисяч вісімсот гривень. У Нововолинську потрібен ткач. До обов'язків входить заправка верстата, ліквідування обриву, заміна уточної нитки та контроль якості продукції. Зарплату обіцяють п'ятнадцять тисяч гривень. Слюсаря-сантехніка шукають у Ковелі. Необхідно здійснювати ремонт, монтаж несправностей обслуговуваних систем центрального опалення, водопостачання, каналізації. Зарплату обіцяють п'ятнадцять тисяч гривень. Вакансія верстатника деревообробних верстатів є у Володимирі. Потрібно виконувати оброблення деталей корпусних меблів на верстатах. Зарплата дванадцять тисяч гривень. У Луцьку також потрібен верстатник деревообробних верстатів. До обов'язків входить здійснення обробки деревини, розпилювання заготовок на верстатах з механічною та напівавтоматичною подачею. Зарплату обіцяють дванадцять тисяч гривень. У Ковелі потрібен слюсар з механоскладальних робіт. Необхідно складати вироби під час виготовлення котлів, здійснювати обробку, регулювати та випробовувати конструкції, вузли агрегатів, машин і верстатів. Зарплата десять тисяч гривень. У Володимирі шукають оператора пульта керування устаткуванням залізобетонного виробництва. До обов'язків входить обслуговування бетонного вузла з допомогою програмного забезпечення, завантаження автомобілів товарним бетоном на заводі. Зарплата одинадцять тисяч гривень. У Володимирі шукають слюсаря-сантехніка. Потрібно ремонтувати і складати складні деталі та вузли санітарно-технічних систем центрального опалення, водопостачання, каналізації та замінювати ділянки трубопроводів. Зарплата дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. Обласному центрі потрібен варник. Необхідно вести процеси варіння сировини, продуктів у передварниках, баках, чанах із підігрівом на газових, електричних та інших плитах та завантажувати сировину. Зарплата вісім тисяч триста гривень. У Нововолинську шукають верстатника деревообробних верстатів. До обов'язків входить виконання сверління, фрезерування, точіння, оброблення на верстатах деревини. Необхідна наявність посвідчення про кваліфікацію та з правом працювати на верстатах. Зарплату обіцяють вісім тисяч гривень.